Менська районна бібліотека проводить громадські обговорення «Бібліотека. Інформація. Користувач». Як повернути сучасного читача до бібліотеки? Бібліотекарі стверджують, що люди почали все рідше користуватися книгами. Декотрі вбачають причину у глобальній інформатизації. Проте книгозбірні у сільській місцевості залишаються єдиними соціальними та культурно-інформаційними закладами. Ми б хотіли почути думку людей про те, що потрібно змінити у бібліотечній системі.
Ну, важко сказати бібліотеку майбутнього, враховуючи, що зараз вік комп'ютерних технологій, може, якісь комп'ютерні книги на комп'ютері, якісь програми. Якщо не можна, наприклад, живу книжку, так можна тоді через комп'ютер знайти, через інтернет, може так. Ну, а так я задоволена в даний час. Ну, може, трошки якийсь вам тут, типу, ремонт євро зробити, якщо так, на майбутнє, на майбутнє. А так, ну, я відвідую її вже давно, і дитина моя відвідувала цю бібліотеку, особливо ось дитячу бібліотеку, починаючи з дитячої, тоді юнацьке, тоді доросле. В принципі, ми задоволені обслуговуванням і колективом, і література, яка у вас є.
В нашій районній бібліотеці хотілося б бачити побільше сучасних книжок, а також багато комп'ютерів, де буде доступ до інтернет-мережі, а також, можливо, якийсь інформаційний куточок, там, де буде багато різних сучасних журналів для молоді, щоб молодь більше цікавилася літературою, а також пізнавала сучасний світ.
Бібліотека, я думаю, повинна залишатись такою, як є, <laughs> так як користувача вона мене повністю задовольняє.
На мою думку, що на сьогоднішня бібліотека повинна бути найбільш сучасною. Значить, що поняття наша сучасність? Це більше комп'ютерної техніки, щоб бібліотека надавала не тільки можливість отримати книжки, але й велике більше задоволення. Щоб нашу бібліотеку могли відвідувати не тільки дітки, там окремі люди, але щоб туди можна було прийти з сім'єю. Тобто, щоб там було всі, як би нас сказати, послуги, які могла надати бібліотека. Щось відксерити, щось відсканувати, тобто, щоб було забезпечене все комп'ютерною технікою. І, звичайно, сучасний ремонт. Я б хотіла побажати, щоб був сучасний ремонт, гарні стелажі, де була гарна література і побільше вам нової періодики.
Головне, щоб у бібліотеці було достатньо інформації для дітей, для дорослих.
Сучасною, з комп'ютерами, повністю комп'ютеризована, чого в нас не вистачає, не вдосталь у всіх закладах бібліотечних у районі. Ну і хотілося б ще бачити Дуже гарне поповнення бібліотечних фондів, щоб наша бібліотека і наш читач славився цим. Чого ми цим не можемо порадувати наших відвідувачів.
Ну, я не знаю, даже затрудняюсь сказать по поводу всех этих реформ и прогресса. Наверное, какая-нибудь цифровая или там кто его знает.
Було б добре.
Но.
А ще що?
Ну, майбутнє. Ну да, ну, наверное, какие-то новые издательства, писатели, все это. Я думаю, так.
По-перше, потрібно, напевно, комп'ютеризувати бібліотечну систему, щоб дівчаткам там працювалося набагато простіше, якщо буде не просто картотека бумажна, а це все буде доведено до комп'ютерів. Також потрібно, щоб була допомога новими книгами, які поповнювалися більш частіше, ніж на даний момент, напевно. І побільше їм читачів гарних, які будуть читати їхні книжки з певною регулярністю, постійно їх брати.
Ну, я вважаю, бібліотека повинна бути сучасна, дуже багато повинно бути літератури, цікавих книжок і гарних бібліотекарів.
Дякуємо.
Будь ласка.
Мені так дуже все подобається, мені здається, нічого міняти не потрібно.
А що б ви хотіли нового, щоб було в бібліотеці в нас?
Нового. Ну, як мені, читачу, вистачає всього. І книжок нових вистачає, і цікавого вистачає.
Ну, понятное дело, это должно общественное место быть для всего города, чтобы люди туда приходили не только читать, но и обмениваться своими интересами там. Вот, как мы собираемся иногда женским клубом, проводим вечерницу. Вот мне, например, такое нравится.
Якби вона взагалі була, ця бібліотека, якби молодь ходила, щоб привлекти молодь, щоб вона не сиділа коло комп'ютера, щоб вона не сиділа, не грала в ті ігри в телефоні, щоб вона взагалі ходила, читала. А яка це бібліотека має бути? Я собі такого уявлення не маю. Може, більше комп'ютеризована, як я сказала. Ну, взагалі, щоб це було місце, куди могли прийти всі, як сказала Галина Івановна, і особливо, щоб привлечь молодь. Щоб вони читали класику, і Толстого, і Єсеніна, і так далі, тому подібне.
Бібліотека – це джерело знань, і туди повинні йти дійсно в першу чергу діти, ну і ми, пенсіонери, <laughs> ми любимо бібліотеку, ми ходимо туди, читаємо. І без книжок, безумовно, хоч яка б там комп'ютеризація не була, але підручники, книжки, художня література повинна бути як настольна книга. <laughs> Без цього ніяк.
Наряду з тим, що вже сказали всі, я згодна з усім, що я почула тут. І вважаю, що Бібліотека це, ну, якщо люди не йдуть в бібліотеку або мало йдуть, то тоді вже бібліотека йде до людей. Мені, наприклад, дуже подобається форма роботи бібліотеки, коли представники із бібліотеки приходять, наприклад, на жіночий клуб і приносять нам новинки літератури, які, відповідно, видаються, і знайомлять нас з сучасними авторами і письменниками.
Если брать библиотеку нашего Менского района, мое видение ее такое. Значит, в первую очередь нужно создать свой сайт, но это касается больше работы библиотеки. На будущее есть студенты, которые приезжают домой. Возможно, создать такие по сайтам как бы наработки по вузам, по всем как бы инстанциям, чтобы студент мог приехать и сразу не искать в интернете долго какую-то информацию, а прийти в библиотеку, и уже конкретно библиотекарь дает определенную информацию студенту. Ну, больше по сайтам конкретным, по информации, какая интересует. Интересно бы создать бы мне, допустим, даже интересно было посмотреть музей библиотеки. Книжка, которая была с самого начала, как она создавалась и какая она есть на нынешний момент. Ну и, наверное, чтобы библиотекари занимались еще научной деятельностью. Не только выдавали книги, но и писали авторецензии и так дальше.
Значить, бібліотека красива, багата, із багатьма книжками, із новими виданнями. Ну, хай буде і старі видання всі зберігаються, тому що вся класична література, вона була гарною і доброю, вчила всього найкращого, і щоб наша молодь ходила в бібліотеку, а не сиділа у комп'ютерах і шукала там щось, ну, усякі новини, найкращі новини в бібліотеці.
В бібліотеці потрібно бути багато книжок, щоб було багато книжок.
Відкрита, гарна, щоб до неї приваблювала людей. І взагалі вона в даний час розцвіла, порівнюючи з попередніми роками. Ну і всього їй найкращого в бібліотеці.
Питання цікаве, я не можу так відповісти.
Библиотека должна быть с выбором книжек. Максимально возможным заказом через интернет.
Ну, бібліотека майбутнього – це перш за все потужний інформаційний центр для населенням, і в тому числі для молоді. Тому я вважаю, що в бібліотеці повинна бути сама сучасна література, доступ до мережі інтернет, щоб діти і дорослі мали можливість розширювати свої знання.
Це таке питання дуже широке. Я вирішив, що бібліотека майбутнього має бути традиційною, перш за все. Чому? Тому що от я дивлюсь по своїй родині, по своїх дітях, те, що зараз основний час приділяється комп'ютерам. Книжку їм дати в руки, щоб вони почитали, це дуже важко, і насправді дуже важко їх змусити це робити, а їх не потрібно змушувати, <laughs> вони повинні робити це самі. Тому тут головне, як на мене, для бібліотеки знайти баланс. По-перше, вона має бути сучасна, звичайно, з комп'ютерами, звичайно, з якимись електронними книгами, які зараз користуються популярністю у молоді, але тим не менше зберігати ті традиції, які закладені ще з початку віків, коли бібліотека – це перш за все книгозбірня, де мають зберігатися книги, які дуже класно взяти в руки, дуже класно полистати сторінки, почитати. Тому головний виклик для бібліотеки, як на мене, це зберегти отой баланс між минулим і між майбутнім, і бути, найголовніше, бути сучасною, щоб туди тягнулися люди, щоб туди, головне, щоб вона була популярна у молоді. От і чого я й бажаю нашій рідній Менській бібліотеці районній.